Воно дійсно дуже важливе. Отже, вибори в Сполучених Штатах Америки отримали дуже несподіваний, хоча й логічний поворот. Зараз <clears throat> в демократів відбулася заміна кандидату. Ним стала віце, чинний віце-президент Камала Гарріс. Це сталося буквально цього тижня, кілька днів тому. І за цей час Камала Гарріс не просто встигла включитися в гонку, але вона вже зібрала рекордний виборчий фонд. І плюс вона у рейтингу встигла обійти, правда, на кілька процентів в межах статистичної похибки, але тим не менше, вона буквально за менш ніж за тиждень обійшла Дональда е, Трампа, який є її наразі головним конкурентом. Отже, що з виборами в США? Наскільки оця зміна виявилася продуктивною?
Ну, почнемо давайте з того, що для всіх, хто слідкує за американськими виборами і за внутрішньою ситуацією в Америці, такий варіант обговорювався ще задовго до заяви Байдена. І такий варіант прогнозувався. І можу сказати, що я, коли аналізував цей варіант, я був доволі скептичний щодо кандидатури Харріс і її здатності боротися з Трампом на рівних. Ну, я виходив з того, що ну, вона, так би сказати, не сильно звучала як віце-президент при президенті Байдені. Ну так, кілька разів вона висловлювалася там на теми міжнародної політики, кілька разів зустрічалася з президентом України Зеленським, навіть була там на саміті миру, оце в Швейцарії. Але загалом вона не дуже публічно, ну, скажімо так, світилася. Мала прокурорське минуле, очевидно, така достатньо тверда з точки зору правопорядку, ну, питання в питаннях правопорядку, забезпечення там прав жінок і так далі. І мені видавалося, що навряд чи це посилить позиції демократичної партії у разі, коли такий варіант станеться. Однак динаміка і події, які відбулися після відмови Байдена, її номі... поки що номінації словесної, бо нема ще юридичної, показує, що я дещо помилявся. Мені здається, що і те, як швидко вона зібрала кошти, і те, як швидко піднявся її рейтинг, і те, як за, так, за, занервувала виборча команда Трампа, і взагалі вся, от, весь подієвий ряд, весь, весь, всі інформаційні потоки, які йдуть з Сполучених Штатів Америки, показують, що цілком вірогідно, що вона зможе кинути серйозний виклик Трампу і серйозно поборотися за перемогу на цій президентській гонці.
До, до, до цього рішення я не вважав, що це в неї великі шанси. Однак зараз я мушу сказати, що е, у разі, коли вона правильно буде діяти далі, коли вона е, назве, е, ну, скажімо так, вагомі кандидатури в складі свого, своєї майбутньої адміністрації, бо якщо дивитися, наприклад, з точки зору України, то ми не знаємо до кінця, яка її позиція така в деталях щодо російсько-української війни. Вона там висловлювалася, ну, дуже так оптично. Дуже багато буде залежати від того, хто буде нею номінований на віце-президента, хто буде номінований на секретаря з питань національної, на радника з питань національної безпеки, хто стане державним секретарем, хто очолить Пентагон і так далі і тому подібне. І от від цих фігур і викристалізується її стратегія щодо України. А нам це є найважливіше. Отже, висновок мій такий: вона може кинути серйозний виклик Трампу на президентській гонці.
Тарас, а яка в такому разі, про це ніхто, до речі, не говорить, доля виборчого фонду Байдена? <clears throat> Він автоматично переходить до Каміли Гарріс, чи він кудись дівається?
Ні, ні, він переходить автоматично до неї, вона є розпорядником фонду. До, до, до тих грошей, які були зібрані Байденом, просто долучаються те, що вдалося зібрати їй. Розумієте, а в Америці, країні, збудованій на грошах, коли донори в такі рекордно швидкі терміни е, дають такі кошти на передвиборчий фонд е, Камали Харріс, то це є сигнал, що на неї роблять ставку. І це моментально є додатковим позитивним фактором, який впливає на точку зору виборців. Причому е, виборців демократичної партії він консолідує, а так званих нейтральних чи тих виборців, які хитаються, він розвертає в сторону підтримки Харріс. Цей фактор, який не проявлявся раніше, він зараз, ну, на цьому позиції є ключовим. А потім буде з'їзд. З'їзд демократичної партії буде дев'ятнадцятого серпня. І е, я думаю, що це буде ще один сильний е, такий стимул, який добавить е, Харріс. І вона ще багато що до цього може е, здобути і зробити багато кроків, які ще більше укріплять її позиції в Америці.
Тарас, але от я от, то, що я бачив про неї щодо України, це доволі такі взаємовиключні думки. З одного боку говорять, що вона таки підтримувала Україну, підтримує, з іншого, що вона є лівачка. І питання України для неї не є першочерговим, навіть, навіть не другочерговим. І де тут є правда?
Ну, по-перше, вона як віце-президент в питанні російсько-української війни повністю слідувала в фарватері Байдена. А політика Байдена була політика е, обережна. І вона не могла виходити за рамки. З другого боку, я погоджуюся, що ми не, поки що не маємо виразного уявлення про те, яку вона буде проводити політику щодо України, бо з її деяких уривчастих висловів не можна собі скласти враження. І справді вона є людина трохи лівих поглядів, і це буде впливати. Тому я і зробив висновок, що повністю судити про те, якою може бути політика Камали Харріс щодо російсько-української війни і щодо України взагалі, ми зможемо лише тоді, коли ми почуємо прізвища ключових осіб в її адміністрації, які відповідають за зовнішню політику. Оце нам може в процесі виборчої кампанії прояснити. Зрештою, вона й сама повинна буде висловлюватися. Те, що вона не робила, будучи віце-президентом при Байдені, оскільки він провадив зовнішню політику, він там, Блінкен, Салліван і так далі, то тепер уже в процесі виборчої кампанії вона не уникне більш чітких висловлювань про російсько-українську війну. Ми просто повинні це почути і тоді будемо аналізувати.
Але е, якщо говорити про цю виборчу кампанію, була заяв, заява з боку республіканців, що би Байден мав покинути посаду достроково. І знову ж таки були заяви з боку республіканців про пропажу Байдена, що повторювалося, до речі, Росією. Тобто виходить, що ну, десь м- республіканці ж е, намагаються якось знищити самого Байдена до того.
Ну так, ну це бажання республіканців усунути Байдена і покращити свої позиції. Просто це настільки е, просто і примітивно, що очевидно, що Байден такого подарунку республіканцям, своїм конкурентам не зробить. Більше того, у Байдена фактично лишається півроку до двадцятого січня. До двадцятого січня наступного року, коли буде е, приведений до присяги новий президент, своїми конкретними діями ще більш підсилити або пошкодити свої висуванці. То я думаю, що він, він, перебуваючи на посаді президента, за ті шість місяців мав би зробити декілька серйозних кроків, які ще більше посилять позицію Камали Харріс. А бажання республіканців хай лишається при республіканцях. Вони хай собі тепер думають, як їм, їм боротися, як їхньому Трампу боротися з достатньо енергійною, значно молодшою і значно, скажімо так, твердішою жінкою.
Але от дивися, я от пригадую швидкі кампанії, які відбувалися в Україні. Скажімо, швидкою була кампанія Володимира Зеленського, який доволі так різко заскочив в президентську е, гонку і її виграв. І часто от така, така швидкість, вона дійсно веде до успіху. Е, в той час, як Трамп вів, ну, як на мене, затяжну кампанію протягом чотирьох, чотирьох років. Чи буде тут оце змагання двох виборчих технологій, по суті?
Ні, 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 Америка, американські вибори мають свою специфіку, вони дуже не подібні на вибори в багатьох інших країнах, тим більше в Україні. І в Америці ми знаємо, що в Америці всі виборчі кампанії є довгими. Вони фактично стартують за рік до реальної дати виборів. І те, що на, ну, посередині гонки, наприклад, у таборі демократів відбулася заміна, ну, то це лише елемент таких виборів. Але сама виборча кампанія, вона, пере, вона триває і е, вона має свою, свою специфіку. Я кажу ще раз, е, успіх чи не успіх е, Камали Харріс на цих виборах на сьогодні вже залежить тільки від неї самої. Від Байдена, в другу чергу, від того, які кроки буде робити її виборча команда. Бо ініціатива перейшла до рук. От уявіть собі, сам факт зняття Байдена і висування Харріс і всі ці події, які от кілька днів тривають, показують, що політичну ініціативу в американських виборах перехопили демократи. Перехопила Камала Харріс. Вона є протагоністом, вона назначає правила гри, вона веде гонку. А Трамп став реактивним, його команда реагує. А той, хто має ініціативу, як правило, має перевагу, аби тільки не допустити помилок в процесі гонки. Тому я кажу, що, що шанси її сильно зросли з моменту відмови Байдена і такого стрімкого консенсусу в демократичній партії щодо її кандидатури.
Е, добре, а от як нам прожити оці півроку, е, коли Байден був і без того обережний, зараз він перетворюється на криву качку, але ну, війна не буде чекати. Тобто, що для України, чи не буде це повторення першої, першої половини цього року, коли нам довго не давали допомогу, і це, ну, вплинуло на хід, хід війни врешті?
Ну, нам треба своє робити, що називається. А якщо більш конкретно, то ми маємо прагматично в своїх стосунках з Америкою е- тиснути тільки на дві речі. Перше, вибрати всі шістдесят мільярдів в проголосованої Конгресом в квітні допомоги.
І попробувати пробити ленд-ліз для України. Попробувати шляхом дипломатичних і всіх інших зусиль переконати американську сторону, Байдена в першу чергу, що нам як повітря потрібен закон про ленд-ліз. І вибрати шістдесят мільярдів. Ось що ми маємо робити. І це, це більш ніж достатньо для того, щоб пройти дві тисячі двадцять четвертий рік, а там вже дивитися, як, з якою адміністрацією нам доведеться мати справу Сполучених Штатів Америки, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ленд-ліз це є можливо зараз, коли Байден...
А чому ні? А чому ні? Ну, якщо вони його прийняли, а пізніше не продовжили, то чому його не прийняти зараз? Чому Конгрес, який може, який збереться на своє засідання у вересні, чому він за, за осінь не може прийняти такий закон? Може. Для цього треба тільки політична воля. Тим більше, що авторами того закону про ленд-ліз дві тисячі двадцять другого року були республіканці. І що, якщо зараз Байден внесе цей закон в Конгрес, що республіканці за нього не проголосують під час виборчої кампанії? Хм. Питання тільки серйозної роботи з теперішньою адміністрацією Байдена. І це достатньо реалістично. Просто треба в цю точку бити. Все решта треба відкинути.
Так, тобто ленд-ліз і
І забрати шістдесят мільярдів.
шістдесят мільярдів і, і, і результати виборів.
Так.
Тобто до листопада фактично лишається дійсно навіть менше, ніж півроку, кілька місяців буквально. Отже, Тарас, я тобі дякую за цю розмову, за це інтерв'ю. Це було дуже цікаво, дуже фахово. Ситуація стала дуже динамічна, тому іноді не встигаєш зробити одне відео, як бачиш, що вже ситуація стає кардинально іншою. Так сталося і в Америці зараз з виборами. І так само міняє ситуацію виступ Залужного, хоча поки що це тільки слова, але тим не менше. До речі, виступ Залужного, як на мене, стався раніше, ніж це прогнозувалося, до того, як він став повноцінним послом. Отже, це був Тарас Стецьків, політик і екс-народний депутат. Якщо вам було цікаво це відео і воно викликало у вас емоції, поставте свою вподобаєчку, напишіть, звідки ви є, звідки ви дивитеся, що ви про це думаєте, а ви обов'язково, я знаю, це багато хто напише. Підпишіться на канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Дякую.
На все добре.
Так.